Історія українського розвідника, який втратив на фронті руки і ноги. І зараз, після протезування і реабілітації у Філадельфії, повертається на фронт, тепер уже як сапер.
Так, і увесь цей час він разом з іншими українськими військовими мешкав у будинку, що його придбали для ефективного відновлення американські волонтери. Як наших героїв повертають у стрій за океаном, розкаже Юрій Гула.
Він не хоче показувати своє обличчя та просить не називати ім'я. Містер А, як він сам себе величає, спецпризначенець.
Я не хотів би уточняти, де саме я служив.
Боєць трохи соромиться камери, хоча на фронті про нього складають легенди. Він завжди йшов першим у розвідку, навіть мінним полем, виконував завдання у Лисичанську та Бахмуті, брав участь у боях на Київщині та Чернігівщині. Але один із виходів уже на Херсонщині став для військового, як то кажуть, крайнім.
Ти розумієш, що рано чи пізно, рано чи пізно це, ну, професійний ризик, що ти получиш травму.
Ти був готовий до того, що...
Да, да. Більше того, я в групі завжди ходив перший. Тобто це було щось дійсно, ну, для нас нове, для них вже якби це було. Був просто боєприпас, і я підірвався. У мене за один підрив відірвало три кінцівочки.
І тримай. Засовуємо і включаємо.
Це як маленька дитинка спочатку навчається і ходити, і одягатися, і от вмиватися, митися, повністю все. Навіть з ліжка встати — це по-іншому вже.
І кожен новий крок Наталка робить разом з чоловіком. Не все вдається із першого разу, адже військовий тільки вчиться управлятись із новими біонічними кінцівками. Протезували розвідника у Філадельфії. На допомогу прийшли місцеві волонтери.
Один з наших найважчих пацієнтів, яких ми коли-небудь привозили, і він також найдорожчий пацієнт. Протез двох рук коштував нашому фонду сімдесят тисяч доларів. А протез ноги приблизно двадцять п'ять тисяч доларів.
На реабілітації у США військовий вже півроку, окрім протезування за океаном, йому зробили й операцію на око, яке також постраждало на фронті. Вже на останньому обстеженні, коли боєць збирався їхати додому із новими кінцівками, лікарі виявили у його культі неврому, так зване запалення нерва. Тепер на спецпризначенця чекає ще кілька операцій та довгі місяці реабілітації.
Я мав багато різних пацієнтів за свою кар'єру, але таких одиниці. Зазвичай мене просять підігнати протез, щоб мати змогу пересуватися чи елементарно їсти. А українці просять зробити такий, щоб можна було стрибати або ж тримати зброю.
Бо хочуть повернутися на лінію фронту, аби захищати свою країну.
Повернутися додому, а головне – знову у стрій. Найбільше бажання містера А. Він розуміє, що може навчати та передавати безцінний бойовий досвід іншим побратимам.
Я говорив з моїм командиром батальйону, він сказав, що да, ми тебе чекаємо, приїжджаєш з Америки, наскільки ти можеш, реабілітуєшся, і буде тобі посада, місце, ти не лишишся на вулиці, і більше того, буде можливість працювати і бути корисним для нашої роботи і виконувати завдання, які я зможу виконувати.
І ти бачиш своє майбутнє зараз в армії?
Ну, я не тільки зараз, я взагалі планую служити, наскільки я зможу служити.
Із Філадельфії Юрій Гула, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.